Не знаю, як ви, друзі, але я з тих людей, кого завжди кусають комарі. Наука каже, що це непросто. Дехто з нас справді привабливіший для цих кровопивць. І частково причиною цього є генетика. Тому спонсором цього відео є компанія, яка може проаналізувати фрагменти вашого генетичного коду. До того ж, вони брали участь у дослідженнях, які показали конкретні фрагменти в ДНК, які відповідають за вашу привабливість або непривабливість для комарів. І мені стало цікаво це перевірити. Тож я полетів до університету Нью-Мехіко, щоб зустрітись з професором Імо Хансеном. Вітаю!
Добрий день.
Вітаю! Тут лабораторні колонії різних видів.
Тут живуть комарі найрізноманітніших видів. І один екзотичний вид професор годує власною кров'ю.
Ні-ні, я серйозно, вони живуть за рахунок моєї крові.
Справді?
Так, чесно кажу. Я їх годую.
Ви їх годуєте?
Студентів не прошу, бо занадто багато різних бюрократичних процесів.
А як це відбувається?
Ну, підставляю руку і чекаю.
Просто запихаєте руку? А це хіба не боляче?
Ні, але дуже свербить. Зараз у мене п'ють кров десь 25 комарів.
Комарам потрібні білки з нашої крови, щоб утворювати яйця, тому кусають лише самиці комарів. З яєць вилуплюються личинки, які перетворюються на лялечок, а згодом стають дорослими літаючими комарами. Потім вони знову шукають кров хребетних, щоб відкласти яйця. Весь життєвий цикл займає всього 2 тижні. Але мені цікаво дізнатись, наскільки я для них привабливий. Як зрозуміти, чи привабливий я для комарів?
Отже, у нас є розгалужена труба зі спеціальними камерами, куди ми запускаємо комарів. Маленький вентилятор тягне до них повітря зі швидкістю 4 метри за секунду. І в одну з цих камер ми кладемо наживку. В зелену або жовту.
Отже, наживкою буду я.
Так, ви, звичайно, кладете руку. Бажано, щоб вона була теплою або спітнілою.
Для аромату.
Так.
Зі шиї буде нормально?
Ідеально. Цей вид харчується майже виключно людьми. Ми їхнє основне джерело харчування.
Радий чути.
Так. Отже, ми кладемо в камеру 20 комарів.
І вони вирішать, чи покусати мене, чи полетіти в іншу сторону і нічого не знайти.
Правильно.
Випускаємо комарів.
Так.
Полетіли. А, він повернув не туди.
Ви бачите? Чоловіче, ви привабливі? Мені шкода.
Справді?
Очевидно, що ви їм сильно подобаєтесь. Вони всі полетіли до вас.
Ніхто не полетів іншим шляхом. Це <laughs> неймовірно.
Один все ж таки заблукав.
Я не очікував такої сильної реакції. Ви самі все бачите. Цей самий метод використовували, щоб визначити, наскільки наша привабливість для комарів генетично обґрунтована. Для цього вчені відібрали 18 пар однояйцевих жінок-близнюків і 19 пар різнояйцевих жінок-близнюків. Потім вони проводили такий самий експеримент з трубками на кожну учасницю окремо і визначали, скільки комарів полетіло саме туди, де була її рука. Проаналізувавши результати, вчені виявили певну закономірність. Чим більше комарам подобалась одна із сестер, тим більше вони реагували і на іншу. Але це не так вже й дивно. Це може бути викликано навколишнім середовищем або звичайним харчуванням. Але порівняння однояйцевих та різнояйцевих близнюків показало, що ефект у перших був значно помітніший. А це означає, що генетика впливає на нашу привабливість для комарів. В однояйцевих близнюків більше спільних генів, ніж у різнояйцевих, тому не дивно, що між ними кореляція значно сильніша, якщо діло справді у генетиці. Ми визначили, що цим комарам я, очевидно, подобаюсь.
Так.
Але в експерименті не брала участі інша людина, в контрольній групі нікого не було.
Все вірно, так.
А якщо ми порівняємо мене з моєю дружиною Ракель, зазвичай кусають мене.
Ага. Добре.
Отже, можливо, це хороший спосіб відтворити в лабораторних умовах
Ми можемо відтворити.
наші, так би мовити, польові дослідження.
Так, поки що не підтверджені дані.
Треба ще раз підготуватись.
Отже,
Ставимо руки.
Так.
так, вони прокидаються, значить відчули, що десь поблизу є щось смачне.
Спробуймо.
Гаразд.
Що ми бачимо? Вау! До мене летять, але й до тебе також. Здається, у мене таки більше, у тебе лише 3.
Гаразд, зупиняємо експеримент.
Добре.
Чик. Отже, порахуємо. Тут їх 7.
5 у камері.
5 у камері. А у вас ціла вечірка. То кого з вас кусають?
Мене?
Зрозуміло. Зазвичай ми повторюємо цей експеримент десь 8 разів, змінюючи місцями учасників. Але гадаю, що приблизно зрозуміло, як працює цей експеримент.
Загалом наш експеримент не можна вважати науково достовірним, але він підтвердив наш життєвий досвід, тобто я значно привабливіший. Ну, принаймні для комарів значно привабливіший, ніж Ракель.
Але питання в тому, чи обґрунтовано це генетично.
But the question is, I guess, does this come down to our genetics? So we
Так, тому ми надіслали проби нашої слюни на аналіз.
Так, нас цікавить 7 конкретних ділянок наших ДНК, про які написано в статті 2017 року.
Right, and we were interested in 7 particular locations on our DNA, which are located in a 2017 study that involved 23andMe.
При реєстрації на аналіз ви можете вибрати, чи хочете брати участь у дослідженні.
So the way 23andMe works is when you sign up, you can opt in to be part of their research.
Того разу відгукнулись 16 тисяч людей і оцінили, наскільки, на їхню думку, їх люблять комарі.
And 16,000 people agreed to be part of the study and rate their perceived attractiveness to mosquitoes.
А потім вчені провели повногеномний пошук асоціацій, тобто вони проаналізували дані усіх учасників і спробували з'ясувати, чи є щось спільне між людьми, які стверджують, що їх часто кусають, і чого б не було в тих, кого кусають рідко.
So then what the scientists did was a genome-wide association study. That is, they looked at all the DNA of all of those participants and tried to see if there were commonalities amongst the people who said they were attracted to mosquitoes and that were different to the people who said they weren't attracted to mosquitoes.
І вони виявили 7 фрагментів ДНК, 7 ділянок у тих, кого комарі люблять, і тих, кого комарі не люблять.
And they identified 7 particular locations on the DNA, 7 single letter changes which seem to be associated with different levels of attractiveness to mosquitoes.
Відрізнялась лише одна буква. Наші результати уже прийшли.
So we have our results back. Do you want to see them?
Глянемо.
Давай, мені дуже цікаво.
Гаразд, ось вони тут.
Let's pull it up here. Okay, so of these 7 locations that are related to mosquito attractiveness, it turns out we have the identical DNA at 4 of them.
7 фрагментів, пов'язаних з привабливістю для комарів. Виявляється, в нас з тобою ідентичні 4 з них. Значить, вони тут ні до чого.
So we can rule those out, which leaves 3 areas where we actually have differing DNA.
Подивимось на 3, що залишились, де генетичний код у нас різний.
So at the first location, you have one copy of a letter change which actually makes you significantly protected from mosquitoes.
У першому випадку в тебе одна копія фрагменту з буквою, яка тебе надійно захищає від укусів комарів.
Ого, справді?
No way.
Так, вона
Yeah, it's associated with
Це круто.
пов'язана зі зниженою привабливістю для комарів, а в мене якраз невдалий варіант.
decreased attractiveness to mosquitoes. I do not have any letter changes in that location.
На другій ділянці, де в нас є розбіжності, зміна в моєму варіанті, а це означає, що вона мене робить менш вразливим, тобто тут мені пощастило.
Now, at the second location where we differ, I have a letter change you less attractive to mosquitoes, so more protected.
Цікаво.
If you look at the significance of those two letter changes, yours is about twice as
Але якщо глянути на ефект, який ці зміни викликають, в тебе він майже в 2 рази
Зрозуміло.
than mine, but still we both have a protective letter switch.
сильніший, ніж у мене. Але у нас обох є генетичний захист, і нарешті в останньому фрагменті відмінності дуже помітні.
So in the last SNP, we actually differ significantly, and I have two copies of a variant that makes me more attractive to mosquitoes.
У мене двічі повторюється фрагмент, який робить людину апетитнішою для комарів.
This was the only SNP which was associated with being more attractive to mosquitoes, and I have two copies of that change, and you have no copies of that change.
Точніше, змінний фрагмент, який перетворює мене на мішень для укусів, повторюється двічі, а у тебе просто звичайний варіант.
Тому і не кусають.
So overall, I would say genetics really adds up here.
Отож, загалом генетика має значення. Не можна на 100% сказати, що це щось доводить, але у даному випадку зміна у фрагментах ДНК, які пов'язують з привабливістю для комарів, цілком співпадає з нашим повсякденним
And of course, you can't say that it proves that it is right, but it is definitely consistent with the SNPs actually being associated with your attractiveness to mosquitoes, and that's sort of borne out by our experience.
Це так круто.
досвідом.
Now, it's unclear exactly how these genetic changes might make us more or less attractive to mosquitoes, but it's likely that it has something to do with the odor or the volatile chemicals that our bodies give off and due to the microbiome, the bacteria on our skin.
Не зовсім зрозуміло, як ці зміни впливають на те, наскільки ми приваблюємо комарів, але цілком можливо, що вони пов'язані зі запахом або літаючими хімічними речовинами, які виділяє наше тіло через бактерії в мікробіомі нашої шкіри.
One of the main signals that mosquitoes like to follow is carbon dioxide.
Однією з головних наживок для комарів є вуглекислий газ. Якщо у вас швидкий метаболізм або ви спітніли після пробіжки, якщо ви кремезний або вагітна, очевидно, вас будуть кусати частіше, але комарів приваблюють також інші речовини, які ми виділяємо – молочна кислота, ацетон та аміак.
So that means if you have a higher metabolism, or if you've just been exercising, or if you're a bigger person, or even if you're pregnant, you are more likely to attract mosquitoes. But mosquitoes are also attracted to some other volatiles that we give off, things like lactic acid, acetone, and ammonia.
А ще вчені знайшли речовини, які їх відлякують або якимось чином заважають їм знаходити нас.
But scientists have also found some chemicals that repel or
Ми також виділяємо ці речовини – октонал, нонанал, деканал і 6-метил 5-гептен 2-он. То що це нам дає? Дослідження показують, що наша привабливість для комарів є такою ж спадковою, як зріст або IQ, тобто гени відіграють важливу роль. Це корисно знати, особливо враховуючи, що серед усіх тварин саме комарі найбільше впливають на здоров'я людей. Комарі найнебезпечніші для людей тварини?
Безумовно. Безумовно, в цьому немає жодних сумнівів. Малярія вбила більше людей, ніж самі люди. Вони найнебезпечніші тварини в світі.
За деякими оцінками, комарі вбили більше половини людей, які коли-небудь жили на землі. Багато з цією оцінкою не згодні, бо аж надто багато. Але за цей рік більше мільйона людей помре через хвороби, пов'язані з комарами. Тому у будь-якому випадку від них гине дуже багато людей. Більше, ніж від будь-якої іншої окремо взятої причини. Що наштовхнуло мене на думку. Як ви гадаєте, можливо, люди в процесі еволюції навчились бути не такими апетитними, щоб уникнути зараження? Чи те, що дехто для них гірше пахне, це випадковість?
Це дуже хороше запитання.
І якщо вже говорити про еволюцію, то ось цікавий факт. Коли людина заражається малярією, то хімічні процеси в організмі змінюються так, щоб тіло пахло більш привабливо для комарів. Вдумайтесь, паразит, що викликає малярію, еволюційно навчився, попадаючи в носія, робити його більш помітним для комарів, які є головними, хто передає малярію. Це дивовижно. Тобто еволюція дивовижна. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та тицнути вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Buy Me A Coffee.